Довкіл поранені і вбиті, аж розпростерся стогін дзвін. Не дикі, та ж несамовиті вожді і слуги кожних війн. Чужої крові їм замало, то не жаліють і своїх. Скільком життя навік зламало немилосердя, скільки їх. Та кара і людська, і Божа нависне, як дамоклів меч. Не захистить гріхи сторожа, ударить куля, чи картеч, чи ніж підступний, чи отрута. Напакостив – відповідай, відплата прийде лячна, люта, і вже хоч кайся, хоч ридай, а не повернеш все спочатку. Якби ж, майбуть, убивця знав, то передав би і нащадку, що ця кривава борозна нещадним бумерангом стане, не відчуває світ вини і знов промовчить, чи повстане супроти паліїв війни.